Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада. Дивимося, що приготував тиждень для тільця, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються можливості, двері, перспективи, які, можливо, закриються, які вам не потрібні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще прожити цей тиждень. Прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі контактні дані. І так, телець, тиждень, 27 жовтня, 2 листопада. Понеділок. Понеділок є 4 кубки. Тільці відчувають якийсь дискомфорт, да, м'яко будемо казати, да, є якийсь стан речей, який нас не дуже задовільняє. Можливо, в понеділок вам буде запропонована якась пропозиція, але ви не захочете її приймати, не захочете бачити, не захочете змінювати своє життя. Чотири кубки мене влаштовує поки що той стан, я буду в ньому сидіти. Можливо, це робота, можливо, стосунки будь-де, де б ви не були. Да, я не хочу приймати цю пропозицію, вона мені здається неприваблива. А я не потягну, наприклад, те місце роботи, якесь повишення, да? Тобто мені буде важко, мене не влаштовує зарплатня, хоча це все надумано у вас в голові, і я думаю, раз Всесвіт вам його пропонує, таки його варто взяти. Вівторок. Вівторок є карта Верховної Жриці. Жриця – це в нас якась таємниця. Да? Можливо, в цей день ви можете узнати щось таке. Верховна Жриця нам говорить про інтуїцію. Цей день прислухайтеся добре до неї, да? Можливо, карти і вам показують, що все ж таки прислухайся до інтуїції в понеділок і все, візьми цю пропозицію. Верховна Жриця нам говорить про жінку, яка може бути присутня, да? Тобто така розумна, холодна, така загадочна, да? Можливо, і ви від неї щось можете взнати, можливо, вона вам відкриє очі на якісь ту саму таємницю, на якісь, можливо, істини, які вам треба пізнати, да? Того що Верховна Жриця дуже розумна жінка, і, можливо, вам таки потрібно щось від неї буде почути. Ну, в цей день придивляйтеся до всього, прислухайтеся до всього. Да? Тобто буде багато якихось знаків, які, можливо, вам потрібно почути. Десятка жезлів є в середу. День, коли в нас багато труда, багато грузу, багато якоїсь відповідальності, чогось багато на вас може навалитися. Можливо, дійсно ви щось знаєте від цієї людини, і вам буде от воно важко, да, сприйняти його, нести на собі, розуміти, що воно ваше. Да? Десятка жезлів – це я несу непосильну ношу. Якщо це стосується якогось фізичного труда, я би вам рекомендувала все ж таки не робити його весь в середу. Якщо у вас є якісь питання, да, то все рівно варто з кимось поділитися, щось обговорити, да, розгрузити себе цей баланс, тому що десятка жезлів дуже важка карта. Четвер.
Четвер є вісім жезлів, карта стрімкості, швидкості. Можливо, щось у вашому житті не вирішувалося, і в четвер воно вирішиться. Да? Тобто щось відбудеться таке, що буде швидко розгортатися. Можливо, ви десь швидко поїдете, швидко зреагуєте, швидко візьметеся за якусь справу. День може пролетіти надто швидко. Да? Тобто раз і його немає. Хтось вам зателефонує, і вам потрібно зібратися і поїхати, швидко відповісти цій людині. Да? Тобто день буде максимально швидкий. П'ятниця. В п'ятницю є 6 жезлів, дуже багато у вас є жезловської енергії вогняної. 6 жезлів я переміг. Да? Все ж таки, як би важко вам не було, в четвер вирішується, да? І в п'ятницю є відчуття. Все, я переміг. Я досяг того результату, кого хотів. Я відчуваю себе на коні в тій ситуації, яка в мене була. Да? Можливо, якісь були проблеми, питання, потрібно було боротися, десь їхати, виборювати, стояти на своєму, тому що тут була 5 жезлів. Да? І в цій ситуації ви вистояли, і в п'ятницю буде відчуття, що я молодець, я переміг, я зі всім справився. Субота. В суботу є туз пентаклів. Якась можливість, яка вам може бути запропонована в суботу. Да, туз – це в нас завжди одиниця, це шанс, це початок. Хтось може вам щось запропонувати. Поїхати десь кудись когось завести, привезти, піти на роботу, піти на якийсь підробіток, піти на кращу роботу. Тобто щось вам може пропонуватися в суботу, не знаю, підзаробити, заробити, піти на навчання, десь вкластися і так далі. Тобто буде шанс отримати щось більше, отримати щось краще. Хтось вам буде щось пропонувати і бажано це все розгледіти, побачити, почути і взяти цей шанс. І неділя для тільця. Карта відлюдника. А в неділю тільці хочуть побути наодинці, обдумати все ж таки, напевно, цю пропозицію. Треба, не треба, да? Тому що світе нам сюди відлюдник, да? І каже, подумай, зваж все. Ну, я думаю, що відлюдник людина розумна, да, і вона проаналізує і зробить певні висновки. Ну, ж таки, якщо ці дві карти не пов'язувати, тому що не всіх вони можуть програтися в такому ключі. Відлюдник, він хоче побути на самоті. Подумати про своє життя, заглибитись десь в себе, знову ж таки відключитись від матеріального світу. Да? Тобто, якщо нам тут пропонується, наприклад, більша десь робота, більше десь фінансів, в неділю ви будете собі думати, а чи потрібно воно мені? А по-моєму, мені хватає на життя. Можливо, мені варто все ж таки відмовитися. Да? Можливо, ця пропозиція, яку вам тут пропонувати, ви будете думати про ню цілий тиждень. Да? Брати, не брати, робити, не робити. Можливо, мені буде важко, можливо, я все ж таки справлюсь. Да? Тобто багато буде якихось думок. І в неділю буде от такий день, коли ви знову ж таки будете аналізувати своє життя. Порада для тільця на тиждень.
Вісім мечів. Карта вам поки що каже не діяти. Да? Все ж таки обдумати, зважити, да? Подумати, що вас все ж таки стримує, чого ви боїтеся насправді, що вас лякає, що ви не можете прямо звідси вийти. Да? Є якісь обставини, які вас стримують, і вони в більшості всього у вашій голові. Тому подумайте, чого вам так страшно, розв'яжіть це все і все ж таки виходьте звідси. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!